Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ. Новини. Я Мар'яна Том'як. Залишайтесь з нами, аби першими дізнатись про найважливіші події з життя міста. Отож, сьогодні у випуску. На Тернопільщині в аварії загинуло шестеро людей. Чи заробляють сепаратисти у файному місті? Без працівників і без обладнання може залишитись цукровий завод у Ланівцях. Щоб зібрати одного міліціонера в зону АТО, треба більше 10 тисяч гривень. Жахлива дорожньо-транспортна пригода трапилась 18 серпня близько 21-ї години поблизу села Соколів Бучацького району. За попередніми даними, 25-річний житель села Скоморохи, керуючи автомобілем «Опель Вектра», не вибравши безпечної швидкості руху та не врахувавши дорожніх умов, наїхав на 33-річного пішохода, який йшов узбіччям. Після чого авто виїхало на смугу зустрічного руху, з'їхало на узбіччя, влетіло у дерево. Від сильного удару перекинулося.
В результаті даної автопригоди водій, пішохід, а також четверо пасажирів, які знаходилися в даному автомобілі, від отриманих травм загинули.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Чи діє кривавий бізнес у Тернополі? Наші кореспонденти сьогодні намагались розібратись, чи таки є бікборди головного сепаратиста Павла Губарєва в місті та чи приносять гроші його родині.
Першими, хто звернув увагу на те, що фірма «Патісон», співвласником якої є самопроголошений губернатор Донеччини Павло Губарєв, діє в місті, Тернопільська самооборона. Показують нам документи, що засвідчують, їхня реклама таки є в Тернополі. Зі зверненням щодо заборони діяльності «Патісона» звернулись з офіційним листом до місцевої влади.
Оскільки міська рада давала свого часу дозвіл власникам бікбордів на розміщення цих і встановлення бікбордів на території міста, ми розуміємо, що частина тих бікбордів була перекуплена фірмою «Патісон» в інших, але враховуючи ситуацію суспільно-політичну і ту реальну війну, яка є, ми вважаємо, що міська рада вправі прийняти таке політичне рішення і відмовити теперішньому власнику цих носіїв вправі розміщувати рекламу там і взагалі розміщувати ці носії.
Реклама є, але бігбордів немає, кажуть в міськраді. Провели своє дослідження. Патісон лише орендує рекламну площу інших власників, а ті не місцеві. Знести бігборди самим чи прийняти таке політичне рішення правових підстав міська рада не має.
Це борди, які належать не тернопільським компаніям, компанії, це київські і львівські переважно, які сьогодні співпрацюють із Патісоном.
Ми відреагували вже. Ми написали цим компаніям листи з проханням переглянути своє ставлення до співпраці з даним товариством з обмеженою відповідальністю «Патісон» і по можливості перестати з ними співпрацювати. Але знову ж таки, ми можемо це тільки рекомендувати в межах чинного законодавства, ніяких силових методів чи чогось іншого ми не маємо права це здійснити.
У Тернополі реклама компанії Губарєва висить на майже трьох десятках бордів. Перелік адрес, де вони розташовані, вже є у мережі.
Воювати на схід він пішов добровольцем зі всім своїм від зброї та патронів до бронежилета і каски, яка, до речі, врятувала йому життя. Уродженець села Носів Підгаєцького району Микола Озарук сьогодні є бійцем батальйону «Донбас». Додому чоловік приїхав трохи відпочити, проте невдовзі знову збирається на схід.
Миколу Озарука вважають щасливчиком. 18 липня в Артемівську куля потрапила йому в голову. Від смерті врятувала каска. Її чоловік, як і інше спорядження, купив собі сам. У тому бою поранили 10, четверо загинуло. Сьогодні рятівний шолом чоловік вважає своїм талісманом.
Ну просто так, не знаю, це щасливий так я, от, що так мені попало просто.
На сході у Миколи було 3 бої, решту працювали у розвідці та охороні. Каже, чимало бійців не мають військового досвіду, тому він переконаний, на передову треба відправляти дорослих чоловіків після 40 років, які щось вміють і знають, бо молоді хлопці часто гинуть.
Де 20 років, який він ще не мав дівчини, хотів весь час познайомитися, він загинув. Всадили йому кулю в голову і в ногу. І поки довезли, він помер. А тому руку відірвало. Я знімав з БМПшки рука, ліва рука, все тільки плече і кисті трошки вище, а решта все рука трималася. Ми знімали його з БМПшки, я казав, відріж руку, постав салафановий кульок, вони там пришиють.
Микола Озарук розповідає, бійці відчувають підтримку українців і отримують від них допомогу. Із того, що потрібно, тепловізори та прилади нічного бачення.
Гуманітарка проходить весь час. Там нас прийшло на наш, що ми були, базувались в Артемівську, то ціла фура, один, ну, не бідний чоловік прислав цілу фуру.
Микола розповідає, займається астрологією та нумерологією, тому до цих подій в Україні був готовий ще з 2008 року і прогнозує, швидко це не закінчиться, бо на Сході ще чимало симпатиків Росії, і не всі вони уже показали істинне лице.
До 18-го в Україні, 2 роки в Криму, поки ми це все перетовчемо. Бо там підтримують 90% ДНР, ЛНР і Росії. Там батальйон роздавав, наші їхали там в місце дислокації, то вони приходили, би їм дали, їм мають дати допомогу. Просто мають дати. І вся ця допомога, бабки приходили, вся ця допомога виявляється на базарі, продається.
Додому Микола Озарук повернувся кілька днів тому. Каже, хоче трохи відпочити і полагодити усе потрібне для бою. І невдовзі планує продовжити захищати Україну.
Поки сотні людей сидять без роботи, власники Лановецького цукрового заводу вивозять обладнання. Із такими звинуваченнями працівники пікетували підприємство. Чи запрацює цьогоріч виробництво, дізнавались наші кореспонденти.
Півроку на виробництві і ще стільки ж на біржі. Такий робочий графік працівників Лановецького цукрового заводу. От тільки підприємство свою діяльність призупинило, й сотні людей залишились на вулиці. Без виплат на біржі праці й без контракту на наступний рік. Де знайти нову роботу, люди не знають.
Збиралися тут в квітні місяці. Нам сказав директор, потрібно зекономити. Ми мусимо там, хлопці ходили декілька чоловік, ми мусимо їх зараз поставити в центр зайнятості, а тоді ми з 1 червня викликаємо вас всіх на роботу. Нікого з 1 червня не взяли. Прийшло діло 15 червня. Добре, з 15 червня ми згідні. Минулий рік ми вийшли з 1 липня. Чекали 1 липня, ніхто нас з 1 липня. В кінець ми все в липні місяці збиралися, знов клятвенно обіцяли, з 15 серпня ми будемо на роботі. На даний момент взагалі директор у нас в відпуску.
Забезпечити такою кількістю робочих місць Лановеччина не в змозі. В районній держадміністрації кажуть, бояться навіть думати, що завод не відновить виробництво, адже підприємство дає роботу багатьом місцевим жителям.
Я в сезон я маю п'ятий розряд, я отримую 4 тисячі, наприклад, зарплати. Це є великий плюс в мій сімейний бюджет. А цього року я ні без копійки. Роботи в Лановецькому районі нема. Остаємося фактично, як хочеш, так виживай звідси.
Дізнались працівники також, що з їхнього заводу власники потайки вивозять обладнання.
Прийшла інформація, що возять обладнання. Зняли ваги цукрові в цукровому складі, зняли автоматику вакуум апаратів. Ну, вчора не дали її вивезти. Люди стали, не дали вивезти. А починають розбирати. Ну, наша думка така, що якщо не хочуть заводу пускати, хай виставляють на аукціон.
Цукровий завод є приватною власністю, тому вплинути на дії керівників районна влада не може. Але розповідає, вони ведуть переговори з директором підприємства.
На першій зустрічі я був присутній головний інженер, з яким ми разом прийшли на територію заводу, оглянули обладнання, яке було демонтоване, і на його запевнення, значить, обладнання нікуди не вивезене, воно є демонтоване.
Голова держадміністрації розповідає, власники демонтують обладнання, щоб допомогти іншим районним заводам. Спілкувався Іван Друзь також із власником підприємства в Ланівцях.
Десь його позиція така, що є власники заводу, які хочуть вивозять, хочуть не вивозять обладнання, але все-таки ми десь дійшли спільної позиції про те, що має, перш ніж вивозити будь-яке обладнання, щоб не створювати соціальну напругу, мають людям пояснити, для чого це робиться.
Чи залишиться цукровий завод без обладнання та працівників, наразі невідомо.
Колективна поміч. Працівники комунальних закладів області об'єднались задля допомоги тернопільським бійцям на сході. Станом на понеділок вони разом перерахували більше 600 тисяч гривень.
Є дуже багато потреби. Ми живемо в такий час фінансової нестабільності, що навіть ті кошти десь по рахунках, які ми з бюджетів надаємо можливості, не завжди доходять до цілі. Розумієте? І ми мусимо не нарікати на державу, тому що цю державу реально 23 роки, ну, дуже тяжко її пограбили і побили. Я думаю, що ми будемо ще з вами свідками того, що ми будемо будувати нову державу.
Тернопільський батальйон територіальної оборони, який сьогодні несе службу на Херсонщині, практично повністю забезпечений харчами та засобами захисту, але потрібна допомога в ремонті техніки.
Необхідно проводити певні ремонтні роботи і оновлювати техніку. В чому воно стоїть? Наприклад, на сьогоднішній день в батальйон територіальної оборони необхідно подати ГАЗ-66, які знаходяться на базі зберігання, і для їх ремонту потребують так само не тільки кошти, але і певні сили, і засоби. Хто би це міг зробити.
Четвертий місяць кількадесят працівників СБУ працюють на сході. Сьогодні для роботи в Луганській області готують нову групу.
Не кажу, що ми нічого не маємо. Я би сказав, що на відсотків 90% я вже підготував їх для того, щоб вони виконували завдання. Ну, є невеликі штрихи. Я думаю, якщо кошти поступлять ваші, то вони якраз підуть на забезпечення тих чи інших технічних моментів.
З квітня беруть участь в АТО і працівники обласної міліції. Сьогодні на сході перебуває більше 120 тернопільських правоохоронців. Їдучи боронити країну, каже заступник головного міліціонера, їхній боєць отримує від держави лише зарплату і зброю з набоями. Все інше шукають самотужки.
Скажімо так, щоб відправити одного міліціонера в зону АТО, потрібно десь порядка від 10 до 12 тисяч. Це так, по самим скромним підрахункам. Тобто, якщо десь порахувати, скільки міліціонерів на сьогоднішній день проходить службу там, неважко, не треба бути великим математиком, щоб побачити, наскільки це велика колосальна сума.
Кошти витратять на те, що найбільше потрібно хлопцям. Щоб все було прозоро, представникам комунальних установ в облраді видали розписки про отримані гроші і згодом обіцяють публічно показати, на що їх витратили. А тим часом у бійців у зоні АТО нові проблеми. Ночами стає дуже холодно, тому вони потребують бушлатів.
Чи не важко буде навчатись у суботу, як зекономити газ під час канікул та скільки нових учнів зі сходу та півдня країни будуть здобувати освіту у нас? Відповіді на ці та інші запитання знає Олена Юрик.
Ключовим питанням серед освітян залишається навчання по суботах. Щоб не обтяжувати учнів, у департаменті освіти розробили деякі рекомендації, дотримуватись яких радять, зокрема, у школах.
Ми підемо станцію і Вони рекомендують, тому що наші директори хочуть так, от, наприклад, зробити одну суботу і перенести розклад за понеділок, за вівторок, і так поїхали, поїхали. Отже, в даному випадку це, звичайно, йде перенавантаження. І ми рекомендуємо, знову ж таки, рекомендуємо, щоб ці розклади були узгоджені з нами, з санепідемстанцією.
Уроки у вихідний день зекономлять газ та продовжать канікули ще на один місяць. Та є в області й такі навчальні заклади, яким дотримуватись рекомендацій не потрібно. Переходить Тернопільщина також на альтернативне паливо. Чиновники кажуть, до початку жовтня перереформують близько 20 закладів освіти.
Є школи, які є на твердопаливних котлах або є на пічному опаленні, де вже є економія, і ці школи, у них якраз ситуація, коли їм не є до обов'язково проходити на суботі навчання, тому що їхні заходи, які вони вжили по економії коштів на енергоносії, дозволяють їм навчатися згідно усталеного графіку.
Усього в області більше 800 загальноосвітніх навчальних закладів та близько 100 тисяч школярів. На якість навчання, кажуть в обласній державній адміністрації, чи не найсильніше впливає професіоналізм учителя. До слова, вперше за 10 років кількість освітян збільшилась. Поряд із тим є проблема працевлаштування молодих спеціалістів.
У нас сьогодні в загальноосвітніх навчальних закладах працює 2185 педагогічних працівників пенсійного віку. З них 1881 вчитель, 126 директорів шкіл, 91 заступник директора школи, 73 вихователі і 11 педагогів-організаторів. Натомість є проблема із працевлаштуванням молодих спеціалістів. Лише 468 молодих спеціалістів влаштовані.
До нового навчального року не дуже готові й садочки. Усього в області їх більше 560. Та у Зборівському і Кременецькому районах, кажуть, вода їх не вистачає.
Такі дошкільні навчальні заклади зараз у нас реально в сільській місцевості відвідує 82%, в міській місцевості відвідує 80%. Але, знаєте, от в чому ще проблема? Тому що, наприклад, в сільській місцевості, якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, їх є до 40, а в міській, а в сільській місцевості їх є більше 200.
Немає проблем на Тернопільщині, кажуть в департаменті освіти зі сільськими школами. Їх кількість повністю задовольняє область. Не вистачає хіба що транспорту, який би розвозив учнів. На сьогоднішній день Тернопільщина придбала близько 80 автобусів, проте 11 віддали на потреби АТО.
У Тернополі може з'явитись сучасне, облаштоване за всіма нормами інфекційне відділення. Проте, якщо будуть гроші, ремонтувати старе інфекційне відділення в лікарні швидкої допомоги вже почали. Що встигли зробити, показали нашим кореспондентам. Повністю відремонтований четвертий поверх, а це нові бокси з облаштованими всередині санітарними частинами та замінені мережі. І це тільки перший етап реконструкції. Ще чимало залишається зробити.
Поміняно каналізація, водовідведення, електро, Пожежна сигналізація, усе встановлено згідно останніх вимог. Крім того, повністю в цілому корпусі замінено вікна на пластикові. В майбутньому ми плануємо зробити і всі решту поверхів, і інші роботи, в тому числі зовнішні роботи, це мається на увазі оздоблення стін, шатровий дах і навіть ліфт буде прибудовано до нашого відділення.
Оскільки сьогодні інфекції у малечі лікують в профільному відділенні дитячої лікарні, після ремонту і малих, і великих пацієнтів планують розмістити під одним дахом. Це в проєкті реконструкції передбачено разом з іншими змінами.
Ремонту ліфтової шахти для того, щоб піднімати хворих, спеціальні боксовані відділення. Лікарня дитяча, інфекційне відділення також в не найкращому стані. Тому заплановано тут же зробити дитячу інфекцію, зробити окремі палати спеціальні для них. Загальна вартість понад 8 мільйонів 600 тисяч. Ці роботи, які ви бачите, місто потратило понад 700 тисяч гривень. Я думаю, що це має бути проект, який повинен бути цікавий не лише для міста, але проект має бути цікавий для обласної влади. Я сподіваюся на їхню підтримку, оскільки лікується дуже багато мешканців з області. Цей проект має бути цікавий і для медичного університету, оскільки тут знаходиться їхня кафедра.
Працівники відділення такими роботами задоволені, розповідають, що востаннє ремонт у них робили на початку 80-х. Якось одна з найдосвідченіших інфекціоністів закладу пані Галина пожартувала, що вийде на пенсію, коли побачить відремонтований відділ. Тепер, каже, може спокійно виконати свою обіцянку і залишити таку відповідальну роботу послідовникам.
Раніше у нас було до 6-9 одиниць, бо я була обласним інфекціоністом, які хочете. Були у нас, починаючи від простої дизентерії, гострокишкових інфекцій, кінчаючи вот этими вірусними гепатитами, Б і С ми почали, став лептоспірозу, ті тяжкі, які ви чули. Буквально, ой, а правці, правець був, сказ. Таких, звісно, зараз почти рідкісних захворювань мало зустрічається. От. Ну, всі інфекції, які пишуться. Да. А зараз, да, зараз от укуси страшні, ви знаєте, вони кінчаються енцефалітами.
Перший етап реконструкції інфекційного відділення тривав більше ніж півроку, та його можна було б зробити швидше, якби не було затримок із фінансуванням. Сьогодні готова вся документація, на поготові і майстри. Аби продовжити ремонт, потрібні знову ж таки кошти. Через ситуацію в країні державної допомоги не чекають. Надіється місцева влада хіба на надходження з обласного бюджету і медичного університету. Це всі новини на цю годину. Я бажаю вам приємного вечора, миру і добрих новин нам. Бережіть себе та своїх рідних.